Дорогі уманчани, свідомі уманчани, дякувати Богу, що ми тут зібралися. Добра погода. Дуже багато подій на тому тижні в нас було. І була така прикра подія, це проведення, нормальне, до речі, було проведення сесії міської ради, але в кінці, під завершення, пан Яценко устроїв нам тут захоплення таке, так зване, запросив, чи послуговуючись якимись невідомими бізнесменами, так ми і не добилися фамілії і імена. Приїхала група Автомайдану в камуфляжу, зайшли в сесійну залу. Дехто з депутатів навіть подумав, що це наша самооборона, але це були не наші люди, це були люди з Києва, з інших міст України. Вони почали зачитувати фамілії активістів міста Умані, які ви дуже добре знаєте, і звинувачувати в тому, що вони не дають жити спокійно мешканцям міста Умані. Ну, дякувати Богу, все пройшло нормально. Всі гості наші давали свідчення, пояснення міліції в кінцевому рахунку. Вияснили, обмінялися телефонами, зараз вони є ще раз, надсилають смс-ки, вибачаються за те втручання. До речі, було задіяно тут і навіть була підстраховка з міліції. Все по повній програмі він організував, цей наш пан. Координувала дії так звана ця мужня жінка, яка відома з його приймальні. Як її фамілія? Не пам'ятаєте? Шершун.
Шершун Ірина.
Ірина Шершун така є у нас, вона координувала дії цих груп, які прибували сюди.
Сепаратисти.
Це є підтвердження цьому. До речі, іще одна група не доїхала, вона чекала, її зупинили наші активісти. Вона чекала на ВОГі, то ще це не всі доїхали. А вона наполегливо телефонувала з сесійної зали, щоб вони прибували. То ці всі речі зараз будуть розслідуватися. Розслідуватися будуть не тільки в Умані, бо ви знаєте, що в Черкаській області робиться, те тут і вмирає. На жаль, вмирає так, що ніхто ні за що не відповідає. То, мабуть, наші офіційні особи, а це на сьогоднішній день виконуючий обов'язки Цибрій, мабуть, буде змушений писати відповідні запити і таке інше, і будемо виясняти цю ситуацію до самого кінця. Так що цей народний депутат себе проявив по-повному. Що ще сказати? Дякувати Богу, що люди в нас сміливі, не побоялися і Цей діалог відбувся, з ними переконали, і ніхто не перелякався. Ні, ну може хтось і перелякався, але не будемо про них говорити. Залишилися в залі, хто не перелякався, і все було нормально. Це була п'ятниця, в п'ятницю ми не провели свої чергові збори. Ну, бо так вже вийшло, що після такого цього концерту вже не було ні до зборів, там ще пояснення до 6-ї години ще відбирали пояснення у цих гостей. Так що ми продовжуємо свою боротьбу. З понеділка ми вже маємо виконуючого обов'язки, який має право підпису. На цій сесії йому дали таке право. Так що тепер ми будемо наполягати конкретно від нього дій. Це дії в нас там є, які там запити від вас в люстраційній книзі, там є по декотрим чиновникам, то тепер він має їх виконувати або не виконувати, але в кожному разі ситуація буде більш ясніша. Ну все, такого більше я нічого не можу сказати.